Маємо перед собою ікону святого Франциска, яка, окрім його такої головної постаті, показує теж найважливіші моменти з його життя. І вона, власне, написана в формі ікони. Знаємо, що ікона має такий ще особливий знак, особливе значення, тому що відображує не лише риси людини, але й її духовність. І, власне, святий Франциск, який має особливу духовність, виняткову духовність, адже говоримо про святого, який жив вісімсот років тому, і в своєму житті дуже сильно, дуже живо, дуже глибоко відчував присутність Бога і мав з ним неймовірні відносини. Говоримо про час, коли так насправді панував феодальний устрій в суспільстві, церква також проявляла свою велику могутність в той час. А святий Франциск зумів Бога якби привести на землю. І це дослівно, адже в Гречо в тисяча двісті двадцять третього року він робить перший вертеп. Тобто хотів показати своїми жестами, що Господь Бог є близько кожного з нас. Він сам також був іконою Бога, недарма його теж називали Альтер Христос, другий Христос. Біографи говорять, що він в своїх словах навіть говорив: я хочу говорити як Ісус, хочу жити як Ісус, хочу відчувати як Ісус, хочу любити як Ісус. І ось ці відносини любові, які його дуже сильно характеризували і зв'язували з Господом Богом. Також один із біографів говорить, що святий Франциск ходив і просто плакав, плакав через те, що не люблять любові, тобто не люблять Бога. Він не міг зрозуміти, як людина може не любити найвищу любов, якою є сам Господь. Про життя Франциска можемо говорити дуже багато, є дуже багато подій з його життя, які дуже яскраво, дуже живо говорять нам про цього святого і про те, як він переживав свою любов до Бога. Однією з таких подій, ну, знаковитих, це тисяча двісті двадцять четвертий рік, сімнадцяте вересня, коли Франциск отримує стигмати. Хоча це з фізичної точки зору були болючі переживання, то з духовної він зрозумів, що те прагнення з'єднатися з Богом, яке він мав впродовж життя, Бог це підбив такою печаттю у формі ран, які святий Франциск отримав на своєму тілі, рани Ісуса Христа.
Також будемо переживати ювілей в наступному році цієї події. І ще один із таких елементів, який, вважаю, для нас сьогодні буде дуже актуальний, Святого Франциска вважають і називають людиною миру. Думаю, що цей аспект для нас буде в нашому часі дуже актуальний. тисяча сто дев'ятнадцятий рік святий Франциск під час п'ятої, п'ятого хрестового походу йде до султана. Йде до султана Малік Аль-Каліма, до Єгипту, Північний Єгипет, і єдиною зброєю, з якою він до нього йде, це Євангеліє. І він зумів порозумітися із цим султаном. Звісно, там в них були свої, свій діалог, свої перемовини, геть до того, що святий Франциск сказав, що я готовий вступити в цей вогонь, який тут палає, в ім'я мого Бога. А чи ти готовий вступити в цей вогонь в ім'я твого Бога, говорить до султана. Він прагнув, щоб султан полишив Магомета, а прийняв віру в Ісуса Христа. Цього Франциск не добився, але добився іншої, іншого результату. Такого, що християни в святій землі зуміли молитися на святих місцях. Для францисканців це також мало також свої наслідки, тому що саме вони пізніше стали хранителями святих місць у святій землі. Власне, завдяки святому Франциску прийшов з миром, прийшов з Божим Словом і отримав, ну, неабиякий результат. І хотів би також, щоб і ми в наших роздумах і в нашій молитві пам'ятали про одну особливу молитву, якою молився святий Франциск. Господи, вчини мене знаряддям Твого миру, щоб я не стільки шукав, не стільки просив, не стільки прагнув, скільки сам давав, ділився, любив, надіявся, підтримував. Нехай в цьому допоможе наш святий Франциск з Асізі.